Всім доброго суботнього раночку. Шість ранку. Мені не спиться, бо це вихідний. Якби на роботу, то спала би і на силу б очі продрала. А так е, зараз е, субота, у мене сьогодні вихідний. Я ось в шість ранку гуляю вже босяка по траві, заряджаюся енергією землі. Це мені дуже допомагає. І раннього сонечка. Е, У мене багато питань, верніше, у людей багато питань до мене. А як так на півдні, в нашій спеці, в наших суховіях мої рослинки виглядають зеленими і здоровими? Так, я до цього прийшла не одразу, все з досвідом. Бачите, у мене ось азалія, вона прикрита такою сіткою. Я коли знімала минулі відео, я її знімала, ну, щоб, знаєте, картинка була гарна. Але зараз понакривала, ну, саме оцю одну азалію, бо вона у мене така жирненька, гарненька і попадає поки що на сонце. Коли підростуть тис і кіпарисовік, то, звісно, буде тут затінок і рослини по ту сторону паркана. Я так висаджувала, щоб було красиво і з того боку, і з цього, щоб доповнювали рослинки одну одну. <coughs> Тому поки що азалію дуже нагріває сонечко, і я повісила такий, ну, а-ля парасоля. Колись практикувала, ставила парасольки, ну, старі десь знаходила, вішала на них сітку і ставила над рослинами, але їх вітром дуже уносить. Ну, а це стоїть, так поправляю періодично. А, так от, щоб рослинки були е, зеленими і е, ну, яскравими, сочними. Я їх, ну, то, що я поливаю два рази на тижні влітку, це я вже казала, здається, не більше, два рази в тиждень повністю достатньо. Але саме головне в нашій спеції – це щоб корені не перегрівалися. У багатьох рослин, особливо у туй, у кіпарисовиків, у магнолій, у кленів, у них дуже поверхнева коренева система. І коли земля перегрівається влітку, перегріваються коріння. Ми починаємо заливати водою, але ж і вода тепла в нас, і земля гаряча, тому корені починають варитися дуже часто. І через це рослини почувають себе погано. Коли ми тільки купили ділянку, там через деякий час я почала собі все висаджувати рослини, вони були в жахливому стані. І я приїжджала, їх заливала, і що я їм тільки не робила, і душ. І, ну, бачу, в них, знаєте, нема життя. Ну, якісь такі вони були блідні, обезвожені.
І тоді я вже, здається, тоді прийшла на роботу в садовий центр, там продавали ж цю кору, мульчу, я почала цікавитися, що це воно, для чого, почала читати багато і зрозуміла, що мені потрібна ця кора. Я возила там по десять мішків, я не стелю агроволокно чорне ніколи, бо був у мене досвід. Я застелила агроволокно, у мене там ялина, ще якісь пару дерев росли, і зверху насипала кори. Ну, якось начебто нормально. Навіть не кори, у мене тоді був подрібнювач гілок, і я засипала подрібненими гілками. Ну, так само було природно виглядало, але щось рослинам було, ну, начебто краще, а потім щось мені потрібно було б чи пересадити якусь рослину, чи що. Я не пам'ятаю, чому я за два роки полізла в ті клумби. Я зняла те агроволокно, а під ним дуже-дуже багато коренів. І земля така, наче пластилін, вона не дихала, вона закислилася, чи як то кажуть, така стала, знаєте, ну прям жирний пластилин. І повітря туди не доходило до коренів, корені всі повилазили і в ялинах, і в деревах, і вони знаходились між землею і цим чорним агроволокном. І тоді я зрозуміла, що рослинам так не дуже добре. І в землю я не могла в лопату всунути, щоб там якісь цибулькові досадити, щось я таке хотіла. І я зняла повністю те чорне агроволокно, засипала сім сантиметрів мульчі так званої, це була маленька дрібненька кора сосни, сама менша фракція десь до сантиметру. Засипала сім сантиметрів, а зверху, щоб його вітрами не роздувало, вже сипала кору середню або велику. Якщо рослини великі, то дуже класно виглядає велика кора. Чим менше рослинки, тим менша, дрібніша кора виглядає природньо. Я тут в основному використовую середню, так звану, три-шість сантиметрів, ну, до восьми. Бо якщо буде сильно велика, то, ну, мені якось не дуже, бо в мене багато таких маленьких рослинок мілких. Та і цибулькові краще виглядають, коли вони більш такі корі дрібненькі. Тому, а, і за пару років я побачила, як гарно, навіть не за пару, я вже за рік, за сезон побачила, як гарно стали рослини виглядати, які вони всі соковиті, які вони всі зелені, дихають життям. Тому я вам можу відверто сказати, кора робить дива в нашому кліматі. Не знаю, як там щодо більш північніших, але на півдні, в нашій, в спекотному нашому кліматі, Це дуже-дуже спасає рослини. І я вже зараз, працюючи в садовому центрі, я продавець-консультант, я всім розказую, що так, це дорого, особливо зараз, кора стоїть якихось там скажених грошей. Але рослин дуже-дуже шкода. І тому, якщо ви хочете, щоб вони виглядали, потрібно вкластися один раз. Я психанула, спочатку я возила по десять мішків кори, а тоді мені е, чоловік каже, ну що ти граєшся, там то десять мішків, воно не туди, не сюди, вже привези, так давай машиною якось. То ми вже одразу замовили, я не пам'ятаю, сто чи двісті мішків, бо у мене ділянка велика. І все це засипали. І, по-перше, на другий рік у мене почали так активно лізти бур'яни. В перший рік ще лізли, бо земля була привозна з поля, і там дуже-дуже багато насіння бур'янів. А насіння бур'янів живуть в землі до п'ятдесяти років. І тому вони періодично вилазять якісь. Ну і зараз з корою це не важко. Там я раз на тиждень пробіжалася собі, щось там, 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 цап-цап, і все. А то і раз на місяць. І вони вже не так активно ростуть за чотири роки, як раніше. І земля не перегрівається, і вологу сохраняє. І, я ж кажу, рослинки дуже-дуже себе почувають, і черв'ячки там все перероблюють. Кора, ця мульча потрошечку перегніває, вона дуже-дуже поступово, не, не там зразу за рік, за два перегніває. А кору я досипаю раз на два роки місцями, де там буває повитаптується, бо я по ній хожу, і коти у мене скачуть, як ті сайгаки. Ось бутончик випустила німфейка. Буде квіточка за пару днів. Ой, який приємний прохолодний газон зараз. Не можу вам передати. А тут так само бачу, бутон лізе. О, листя повилазило. Ні, це хтось їх повитягав і гриз усиленно. Боже, хто це в мене вночі тут шурпався? Оце то номер. Дивіться, що робиться. Це хтось тут у мене грався. А, сподіваюсь, це не кот-, не котята, бо вони мені тут, бачу, щось тут все перерили. Може, якась собака, чи у нас буває лисиця приходить. Капець. Ось я бачу сліди. Щось рили, щось шукали. Наче котята сплять ночами. Мабуть, лисиця знов приходила, зараза. Щось вишукувала. А може, в мене ще тут якісь звірі лазять, а я й не в курсі. <laughs> Треба послідкувати.
Так що сипте кору, це одноразова така акція, дорогенька по фінансам, але потім ви побачите, як добре рослинам, особливо якщо у вас спекотний клімат або дуже-дуже вітра часто, вони висушують почву аж до тріщин, то потрібно чимось засипати. Якщо немає мульчі, або ну, ну, прям сильно дорого сипати і мульчу, і кору, а, можливо, в вашому кліматі агроволокно буде себе, добре себе покаже, а може це взагалі якась скошена трава чи сіно е, мілке, а потім вже для краси е, кора. Ну, тобто можна трохи зекономити, хоча сама мульча, вона дешевша вдвічі, ніж кора. А, і у нас лужний ґрунт, дуже лужний чорнозем, тому оця кора, коли розлагається, вона робить більш таку нейтральну почву. Тобто вона нейтралізує цей лужний ґрунт, і для нас це дуже важливо. А ще я додаю цю мульчу мелку, коли сажаю азалії і рододендрони. Я насипаю в яму торф кислий, туди додаю цю мульчу, перліт або пісок, щоб трошки волога була, затримувалась, бо торф швидше пересихає, ніж чорнозем. І раніше я всі азалії і рододендрони садила в тази в пластикові і їх вкопувала в землю. Для чого? Щоб інші рослини, які великі поруч ростуть, щоб вони не забирали оцю вологу, бо азалії і рододендрони я поливаю, буває трошки частіше. Ну, раніше, коли вони в тазах були, частіше. І тому всі рослини корінням своїм намагалися через низ, через отвори в цих тазах залізти і попити тої водички. А потім я побачила, що це, ну, дуже, не дуже гарно. Це, звісно, вихід, але потрібно тоді частіше поливати. І зараз я вже сажаю пару років без тазів, і рослини себе непогано почувають, з усіма діляться <laughs> водичкою, всім вистачає, і всі живуть своєю <clears throat> гарною сім'єю рослинною. Роблю душ. Буває по вечорам, якщо сильно спекотно, просто беру шланг і все підряд, з квітами, без квітів, троянди, гортензії, все підряд душем обдаю. Ви ж помічали, як після дощу рослини себе гарно почувають. Тому роблю їм періодично дощ. І ще на рахунок поливу.
У мене багато частин на ділянці, там прокладений крапельний полив, але я робила трубку не таку, що, знаєте, є кожні там, наприклад, тридцять сантиметрів отвір. Я робила, я брала сліпу трубку, так звану, вона без отворів, і робила під кожною рослиною окремо там пару а, цих, ну, спеціальних, як вони називаються, забула, такі штучки, з яких капельниць, крапельниць. З них крапала водичка е, прямо під рослинку, скільки потрібно. Це непогано, це економить дуже воду, але корені то йдуть по різним сторонам, тому потрібно, щоб і вони получали вологу. Якщо у вас така сама ситуація, то просто раз там на пару тижнів я все проливаю з шланга. А зараз я ще не собі сюди на цю ділянку не прокладала крапельний полив, буду, але вже візьму трубку, де кожні там тридцять сантиметрів є отвори. І тоді буде земля більш-менш равномірно зволожуватись. Це так само буде корисніше для рослини, ніж просто як воно капає в корені однією крапелькою. Тому ви обирайте для вас зручний варіант. Або крапельниця під кожну рослину в цілях економії, і тоді раз на пару тижнів полив із шлангу, або просто робіть отвори, там, шланг з отворами тридцять або там сорок сантиметрів, як вам зручно, і тоді будете там вмикати з урахуванням мульчі кори два рази на тиждень влітку досить. Не потрібно кожного ранку. Так само і газони. У мене нема автоматичного поливу. Я не робила ні на старій, ні на новій ділянці. Ми поливаємо їх вручну. Буває со шланга, коли мамі скучно, вона собі стане, щось задумається і поливає із шлангу. Так само два-три рази на тиждень. Коли новий газон, то, звісно, я його поливаю кожного дня, як оцей, бо він має добре вкорінитися. На протязі пару тижнів, ой, вибачте, пару місяців я буду їх поливати майже кожного дня. Іноді поливаю вранці і наступного дня аж ввечері, якщо не сильно спекотно. А так намагаюся частіше. А там ділянки, де вже у мене газон рік, два, три, там я ставлю таку вертушку, підсоєдиняю до шлангу, вона собі крутиться, сама і поливає там двадцять хвилин, наприклад. Там взагалі два рази на тиждень і норм. Ніякого автоматичного поливу, бо коли я робила газони, для мене це було фінансово складно робити. А зараз вже все рити, щоб прокладати той полив, я не хочу. Тому я собі можу спокійно на три-чотири дні поїхати і знати, що там газони поливати не потрібно. Тут ще поки що мене, наприклад, мама підстраховує. Але надалі так само раз на там два-три дні вер-, верху, цю вертушку поставила і воно собі поливає все. Ну, начебто все розказала. <laughs> Будуть ще питання, питайте, зніму ще якесь окреме відео. Це я зараз гуляю по цій ділянці. Зранку я люблю саме тут гуляти. Тут перші промінчики сонечка хапаю з кавою. Тому, якщо будуть ще якісь питання, все, що знаю, поділюся досвідом залюбки з вами, нічого не приховую, всім все розкажу. Але це стосовно південного нашого клімату. Що північніше, на жаль, не можу сказати, я там ніколи не жила, я там взагалі буваю дуже-дуже рідко. Знаю, що десь дощі є, досить волога велика в повітрі, то вам там ще, мабуть, краще, але є свої якісь мінуси, там сильні морози, наприклад. У нас зими теплі, я нічого не вкриваю, взагалі нічого. У мене навіть камелії зимують. І буває, навіть в горщиках лишаю багато рослин просто на землі, і все чудово перезимовує. Тому мені тут легше, <laughs> можна так сказати. І кого цікавить, все підкажу по нашому південному клімату. А, ще були запитання щодо цієї підпірної стінки. А, жабка ось моя вилізла. Ой, запригнула. Злякалася, мабуть. Хотіла вилізти погрітися на сонечку. Стосовно підпорної стінки, камені клала на цемент, цемент або цементно-піщану суміш, або я просто купляла цемент, у мене є пісок, і якщо це цемент п'ятисотий, найкращий самий, то один до чотирьох, можна навіть один до п'яти з піском, тобто п'ять частин піска, одна частина цементу. Але так як я робила взимку і періодично були якісь морози, мінус один, мінус два вночі, то у мене сусід-будівельник підказав, що потрібно в воду, якою розмішуєш цемент з піском, додати солі. Якусь там мені концентрацію розказував. І миючий засіб, наприклад, гала для посуду, вона працює як пластифікатор, не дає одразу замерзнути, і цемент, ну, поступово, як то називають будівельники, хватається і застигає. Камінь наш природний, тут у нас добувається в кар'єрі місцевому, от, е, тому у нас він тут коштує недорого, і це саме бюджетний варіант, через це його і використовувала. Але ж не люблю, дуже він такий світлий-світлий, тому трошки підкрашувала. Якщо цемент не п'ятисотий, а меншої марки берете, чотирьохсотий, то цемент з піском один до трьох. І розводиться водичкою. І викладала собі камінчики, підбирала. Це ж не так, щоб, знаєте, накидала один на одний, хоча у мене сусід і так уміє. Я підбирала, щоб він гарно лягав, де яка виямка, де яка ямка, щоб більш-менш був е, Рівненько викладений. А ще він є різних розмірів. І у них є ще такий камінь, називається, ну, такий самий камінь, тільки називається пласка. Він геть пласкенький-пласкенький, один в один. І от його можна класти просто от конвеєром, без підгону. Але він і коштує в п'ять разів більше. Тому, знаєте, віддати три тисячі за тонну мені було накладно, а мені тут треба було тонни три, мабуть. А тому я взяла цей по п'ятсот п'ятдесят, здається, гривень. Тобто підпорна стінка мені вся обійшлася там а, півтори тисячі гривень. Ще й, ну, цемент з піском. Так що от така красота, поділилася з вами інформацією. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарного настрою, миру в душі, в країні, в сім'ї, здоров'я, щастя. Люблю вас всіх. До побачення, до нових зустрічей.